Питання щодо того, яким чином була проведена прес-конференція, я хочу звернути увагу, перейти плавно до пункту, останнього пункту нашої прес-конференції, і потім ми повернемося більш докладно до проблем окремих кейсів. Це питання, от, наприклад, вчора була організована прес-конференція, організована вона Возним, це бивший керівник Гостомельської, тобто Київської Святошинської адміністрації. Він позиціонує себе як людина, яка займається на даний час суто господарською, суто громадською діяльністю тощо. Він заперечує зв'язки з оціми всіми фірмами, там релігійними об'єднаннями, які він є засновниками, які напряму асоціюються з тими сьогодні діями ес бе у, які ми всі бачимо. Він є в реєстрі, значиться як керівник соціалістичної партії обласного осередку. Він став керівником разом з Іллею Ківою, які на той час захопили фактично цю соціалістичну партію. І, відповідно, є відеоматеріал, де вони кажуть, що це найбільший партнер, найбільший однодумець та перевірена особа Іллі Киви. І постає питання, враховуючи зв'язки з цими релігійними організаціями, по яким працює ес бе у, питання щодо неефект... корупціоногенних факторів та отримання оцих грошових коштів з бюджету. Далі, організація відповідних прес-конференцій та його статус у них. Тобто, фактично, він не просто на даний час там е, займається, як говорять місцеві е, жителі Гостомеля, просуванням своєї кандидатури на посаду голови Гостомельської військової адміністрації. Вчора фактично він виконував дані функції. Тому що на даній прес-конференції, хто не бачив, що було? По лівою руку сидить від нього заступник голови військової адміністрації, по праву юрист Гостомельської військової адміністрації, далі радник Гостомельської військової адміністрації. Всі ці люди отримують заробітну плату з бюджету Гостомеля і повинні бути де? На своїх робочих місцях у Раді. Вони з якихось причин прогулюють, приходять на дану конференцію, і він їм надає вказівки. Одну, другу, третю тощо. Ну, мені зрозуміло, яким чином <laughs> це може працювати. Це людина не має посади відповідної, але він організовує дану діяльність. Він говорить про те, що він там спілкувався з працівниками, він там то-то, то-то проаналізував, зробив тощо. Говорить про доступ фактично до інформації, яка має конфіденційні дані, персональні дані людей. Тобто у нього немає жодного доступу. Я вже не говорю про питання, пов'язане з державною таємницею тощо. При цьому він звертається до Без жодних повноважень до е, значить, е, обласної влади, до президента, до е, Верховної Ради з питанням збільшення повноважень голови військової адміністрації, щодо якого є питання щодо ефективності витрачання бюджетних коштів і дуже багато кейсів, на які Гостомельська військова адміністрація, ми надали їм інформацію. Ви думаєте, що за три мільйона, за сім мільйонів гривень вони прокоментували, сказали, ні, тут помилка, тощо, спростування якісь дали. Жодного спростування немає.